Кивнув у відповідь. Та, звісно ж, не вісімнадцять, це правда. Фарбую смутки свої вкотре, повсідалися на волосся, а дощ березневий надіями з неба, як вперше, тихесенько падав. І хтось неодмінно скаже, війна не до любові, так часто ті, що багато говорять, насправді нічого не знають. А він приходить після тяжких боїв до мене у сни кольорові, тому попри всі негаразди очі мої завжди сяють. І хтось неодмінно скаже, дивачка, чи справді щаслива, мовчу, відкриваю серце, наче вікно, назустріч весні. А той, кого я чекаю з війни, дає мені сили і обіцяє живим повернутися вже скоро, цією весною мені.
Здоров, відповів Фантомас. І це було перше і останнє слово, вимовлене ним під час приємної в лапках розмови, що мала відбутися. Куди це ти подівся, що я тебе не бачу? Запитав знайомий і підступив майже впритул. Боже, Боже, що робить час з людьми? З невдало прихованою радістю побідхався він солоденьким голосом, свердлячи співрозмовника єхидними очима. А, ледве встиг подати голос Фантомас. А ти коли на себе в дзеркало дивився? Бідний, весь такий блідний, худий, пожований кимсь, співчував знайомий, не відводячи очей і не кліпаючи. Певне, жінка б'є, да? Тиснув він животом на Фантомаса, сподіваючись, напевно, почути, що та його б'є.
Першим хтось проказав те сакральне у радості й горі. Першим із кубка напив, першим вліз у світання прозорі, першим впав у трійчастку траву до малих потерчат. І хоч жили посріблені тіні, що звалися нами, проминали безликі, торкнувшись думками чола. Ми стікали річками і верталися знову словами. Ми бували, минали, предтечами болі прощали, ми так легко згорали, бо вірили в те, що дотла. Хто ж помислити міг, що прийдеться родитися знову? Генетичне коріння шукає прапам'ять в імлі. І солоні слова, що ми з них починаємо розмову, пахнуть сіллю морів, що до нас ще були на землі.
Розмалюю небо, замалюю блискавку, замалюю Гріх. Намалюю сонечко для моєї донечки, тільки б засинала ти на плечі моїй. Ніжно обійматиму, в щічку цілуватиму, пригорну до серденька, миле кошеня, ясне моє сонечко, то не моя донечко, таткова краплиночка, ясочка моя, таткова краплиночка, ясочка моя. Вітер за віконечко яблуньку хитатиме, ніжно обійматиме юні пагінці, місячним промінчиком казку малюватиме, ніженькою темною на твоїй щоці. Ніжно обійматиму, в щічку цілуватиму, пригорну до серденька, миле кошеня, ясне моє сонечко, то не моя донечко, таткова краплиночка, ясочка моя, таткова краплиночка, ясочка моя.
Віршам потрібен колір, їх би усіх малювати, щастя таке від долі кожен хотів би мати. Віршам потрібне звучання, мало лише їх читати, наче ту пісню ранню їх би на сцені співати. Вірші вже мають слово, чує його не кожен, чує не випадково, чує як тільки може. Віршам потрібен спокій, нащо на них кричати, їх вже багато років, їх би лише поважати. Віршам потрібні люди. Їх вони сіють у душі, їх вони сіють усюди, вірші їх люблять душі.
Ця ватра ще трохи гріє, згорають благенькі дрова, і є ще надія, остання надія, зоря і високе слово. Мій дім у дивному місці, ти в казку давно не віриш. Тут, в давньому лісі, забутому лісі, живуть і легенди, і вірші. А знатись зі мною модно, прийди, зупинити зможу і вечір привітний, і ранок холодний, і зливу, і днину гожу. Поділюсь з тобою снами в час добрий, годину скрути. Сказала, між нами, а жаль, що між нами нічого не може бути.
Колонада, мистецтво і самолюбство навдогоду. В цім слові замчики комусь навіялись, а замок був, йдеш ерами бездонними, сльоза чомусь бринить мені між віями, в нім таємниця давнього топоніму. Про рай дзюркоче струмінь водограю, який собі творили тут вельможі. Пекло довкола й пекло, їм же раєм справдешнім був краси куточок кожен. Не знищили всього ворожі танки, час тут спинився, дух його витає, будиночок китайський, парк, альтанка, віщує все маєткові світання. Красу до самобутнього мистецтва дітей возила, прилучаю подруг, колись диковинка, комусь отець, комусь диковинка, комусь отецьке, в маєтку сьогоденні зрю чийсь подвиг. Нас публікують портали віртуальні, а тут портал парадний слуха.
Чув Терентій до Мусія новину від вати. В себе мамонтів Росія хоче клонувати. Мусій вітер їй у спину, під середні пальці. Там же й так наполовину всі неандертальці. Хай клонує, як найметься, та спішить до лаврів, тоді швидше їй усміхнеться доля динозаврів.
Бо лиш себе зустрінеш в цім житті, у дзеркало ввійдеш під тихий дзенькіт, сентиментальність клинучи щокрок, утішуся з чужої оповідки, десь там було, як у нас. Чужий урок, він є вселенським, ми з одної клітки.
І хай той критик крик лулеме, крізь лупу глянувши на них: "Йой, брові, та воно ж зелене!" А де візьму я сивини? Які вже є, та й будуть в мене. Це ж навіть добре для душі, як та вербички, липи, клени. Критичні йдуть, але дощі. Бо ж буде з часом думи віщі, і я при сивій бороді, але таких зелених віршів не написать уже тоді.
У покоси смирно колос пишний, радіє жайвір і цвіте блакить. Святий Петро на хвильку рай залишив, щоб землю цю й жнива благословить. Запасся вечір фіолетами, росинками з цілющих трав, і під замок з сьома секретами веселе сонечко сховав. Погасли квіти і метелики, примовкли парки і сади, і крізь бузкову напівтемряву всміхнувся серпень молодий. Дихнула тиша матіолою, легку гойднувши пелену, і туманець м'якою льолею дбайливо річку огорнув.
Сон- Солодкий спокій ляльку мотанку вже з павутинок сповива, і ходить бродить сон з дрімотою, жде, хто покличе ночувать.
Тому згадала свій вірш, який писала, напевно, двадцять років тому, присвячений самчикам. Село моє, натхнення джерело, думок мереживо, для тебе. На крилах ластівки піднять я хочу пісню цю до неба. Нехай почує увесь світ, що ти живеш, що ти зціляєш, красу купаєш у случі і душі спраглі напуваєш. В церковнім дзвоні височиш, світанки в кручі зустрічаєш, у лісі птахам гнізда в'єш і землю в оксамит вдягаєш. Ворота парку лиш зайди, гостинно й гречно всіх вітаєш.
І ми переможемо, ми не зламаємось, ми з Україною, ми підіймаємось, ми переможемо, правдою, вірою, ми не зламаємось, ми з Україною.